Новини четверга, двадцять третього березня. До вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. двісті мільйонів на заходи з енергозбереження. Зміни до бюджету сьогодні ухвалили на засіданні виконкому. Пластик, скло, папір у різні контейнери. У Гуфі-центрі відбувся майстер-клас із сортування сміття для представників комунальних підприємств та установ громади. двадцять років у кадрі та поза ним. Телерадіокомпанія «Місто» святкує день народження. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Юрієм Маєвським. У перші дні повномасштабного вторгнення він пішов на фронт добровольцем. Згодом вступив до лав Збройних сил України. Рятуючи побратима, чоловік загинув сімнадцятого березня у Донецькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Крутий пацан, просто крутий. Таких героїв я не знаю, ну, хай Україна помне, що такі герої є. Я дуже поважав його. Ми перед Новим роком, він попав у відпустку, ми з ним зустрілися, ми з ним поспілкувалися. У мене про нього тільки світла така пам'ять.
Дуже тяжко говорити, тому що зрозумієш, що самих достойних забирають. Тому що ця людина, ну навіть якби маючи бажання щось сказати погане, нічого не знайдеш. Навіть ну, цей чоловік був завжди підтримкою, на погано знаючи навіть людей, він завжди старався десь втрутитись, десь влізти. Так само він і загинув, витягуючи пораненого трьохсотого. Він знав дуже багато, хоч не маючи військового досвіду до цього, він цікавився, він все дуже розбирався в зброї. Навіть, ну, я був старшим взводу, але я не, не знав стільки, як він.
Майже двісті мільйонів гривень спрямують з бюджету Хмельницької громади на заходи з енергозбереження. Це, зокрема, утеплення шкіл, дитсадків, лікарень та встановлення нових енергозберігаючих вікон, а також ремонти дахів. Вчергове виділили кошти на підтримку військових. Зміни до бюджету сьогодні ухвалили на засіданні виконкому. Затвердити їх планують на сесії Хмельницької міської ради.
Маємо завдяки платникам податків чергову можливість відкоригувати дохідну частину, ну і відповідно видаткову частину. Серед видатків ключові речі – це підтримка наших військових частин і силових структур. дев'яносто сім з половиною мільйонів гривень ми додатково виділили. І загалом вже з початку дві тисячі двадцять третього року ця сума буде складати понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень на підтримку наших військових частин і силових структур. Крім того, близько двохсот мільйонів гривень ми виділили на енергозбереження, термомодернізацію наших бюджетних установ. сто вісімдесят один мільйон гривень передбачено на придбання спеціальної комунальної техніки. Значна частина техніки в нас була мобілізована, вилучена для потреб військових. Фактично ми поновлюємо матеріально-технічну базу, а також купуємо значну частину нової. Зокрема, це десять автобусів для електротрансу, для громадських перевезень, це е, техніка для ліквідації аварій, це спеціальна техніка для виконання різних робіт, фактично для усіх наших комунальних підприємств. Крім того, ми виділили сьогодні е, понад сто мільйонів гривень на е, капітальні ремонти мереж водопостачання, теплопостачання, постачання гарячої води, на реконструкцію котелень, каналізаційно-насосних станцій і систем водопостачання. Це черговий транш на те, аби в цьому році зробити таку велику ставку на е, саме ремонт тих мереж, від яких залежить дуже суттєво міське господарство.
Поранених військових, які лікуються в одному з медичних закладів Хмельницького, відвідали діти з центру «Я Маріуполь». Захисникам подарували патріотично розписане печиво та листівки, подякували за відважну боротьбу з ворогом та побажали перемоги. Ірина Муляр розкаже більше.
Хлопці, ми з Маріуполя, я вже сказала, так? У нас тут є центр переселенців, де ми обслуговуємо наших маріупольців-переселенців. Це наші дітки всі.
Із гостинцями до міської лікарні завітали вимушені переселенці разом з дітьми. У центрі «Я Маріуполь» вони власноруч розмалювали печиво, підготували і листівки зі словами вдячності.
Ми завдяки місцевій художниці, вона нам напекла пряників, Олена, і вона як художник, як майстер зібрала наших діточок, і ми всі разом розмалювали пряники і вирішили їх подарувати військовим.
Покоління, що підростає, буде відбудовувати вільну Україну. Вони ж розповідатимуть наступним поколінням про події сьогодення.
Я розмальовував пряники та малюнки для військових, щоб вони довго жили і слава Україні.
Я раніше розмальовував пряники для військових, щоб потім подарувати. Спочатку я наніс глазур Двох або трьох кольорів синього, ж- синього, жовтого та білого, а потім посипку. Я хочу сказати військовим, щоб вони перемогли русню фальшиву і паршиву. І слава Україні!
Їм кріпчайшого здоров'я, щастя, щоб вони скоріше одужали та щоб більше на цей русні не було на нашій землі та ніколи вона сюди не поверталась. Намалювала їм листівку та малюнок, який підбадрює настрій про Україну, про сонце та про наші квіти.
Організатори акції говорять, військовослужбовці повинні відчувати любов та підтримку від наймолодших українців.
Я думаю, що ми так затронули їх. Наші діти, ну, подарували таку частичку тієї радості. Я думаю, що ми їх підбадьорили. Ми їм дякуємо за їхній труд, за їхню працю, за те, що вони нас боронять. Низький їм уклін.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Рік невтомної боротьби. Волонтери захисту підбили підсумки роботи. Громадську організацію офіційно зареєстрували сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого. З того часу відправили більше тисячі тонн гуманітарної допомоги. Допомогли дванадцятьом тисячам вимушених переселенців, налагодили співпрацю з міжнародними партнерами. Ірина Муляр далі.
І ми потрібні справжнім патріотам, які боронять рідну землю від орди.
Рік допомоги та боротьби. Волонтери захисту підсумували роботу за дві тисячі двадцять другий. Громадську організацію офіційно зареєстрували сімнадцятого березня минулого року. Зараз вона вже налічує чотирнадцять філій по всій області. Волонтери працюють за десятьма напрямками. У пріоритеті – допомога Збройним силам України.
Пріоритети зараз на даний момент залишаються ті самі: це автомобілі, які є розхідниками, і дрони, тепловізори, тому що ворог лізе, ворог обстрілює, ворог багато руйнує нашої техніки, яку ми передали.
Опікуються волонтери і вимушеними переселенцями. Допомагають із житлом, продуктами харчування, засобами гігієни та одягом. Надають також юридичну та психологічну консультації.
У нас інформаційний центр працює, у нас є ціла логістика по області, де ми теж надаємо речі, засоби гігієни і всього іншого. Двічі на тиждень ми відвідуємо наших поранених у шпиталях і, звичайно, допомагаємо також нашим молодшим братам, нашим пораненим тваринам.
Впродовж року волонтерам захисту вдалося налагодити співпрацю з міжнародними партнерами від Йорданії до С Ш А.
Відповідно, ми можемо допомогти і ветеранам, і реабілітаційним центрам, ми можемо допомогти жінкам з дітками, і, відповідно, ми можемо допомогти повністю з реабілітацією всіх військових. І ще плюс ми підняли питання, хто буде займатися поверненням українських дітей з Росії, депортованих в Росію.
Волонтери дякують усім і кожному за донати.
За рік нашої діяльності Офіційно на рахунки було зібрано біля п'яти з половиною мільйонів гривень. Багато було зібрано також е, скриньками, які в магазинах були, коли проводились акції. Е, зі скриньок ми зібрали десь біля трьох мільйонів гривень.
Більше двохсот тисяч гривень волонтерам захисту передали діти. Вони впродовж року ярмаркували та віддавали власні заощадження. Щоп'ятниці хмельничани та переселенці виходять на акцію «Поверніть героїв додому», аби нагадати, що чимало військових досі у полоні. На цьому волонтери не зупиняються. Надалі працюватимуть над реінтеграцією військовослужбовців.
Якщо в нас один мільйон Збройних сил України, з їхніми сім'ями це близько п'яти мільйонів цільова аудиторія повністю, і наша область займає друге місце в Україні по кількості мобілізованих. Тому ми розуміємо, яка величезна кількість людей до нас повернеться, і кожен з них буде потребувати хтось допомоги, хтось консультації, хтось реабілітації.
Такі результати – це спільна праця, адже у всіх одна мета – перемога. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.
Майстер-клас із сортування сміття влаштували у гуфі-центрі для представників комунальних підприємств та установ громади. Адже у останніх нещодавно запровадили роздільний збір відходів. В окремі контейнери викидають пластик, папір, скло та батарейки. Чого навчали під час зустрічі, дізнаєтесь із наступного сюжету. Пластикові пляшки у стиснутому вигляді, а картон та папір чистими та сухими. Про тонкощі сортування сміття та важливість цього процесу у гуфі-центрі розповіли представникам комунальних підприємств та установ громади. Саме у останніх нещодавно запровадили роздільний збір відходів. Вони підхопили естафету від шкіл та садочків, у яких сортують уже два роки.
Далі ми вирішили поступово прийти до комунальних установ. В нашому місті їх багато, в яких працюють часто там сотні працівників, і вирішили також розпочати з ними роботу по сортуванню. Тобто наразі майже у всіх комунальних установах міста вже встановлені контейнери для сортування, вони їх купували за власний кошт. І сьогодні ми зібрали представників цих комунальних установ, аби розповісти, чому важливо правильно поводитись з відходами, чому один з компонентів такого правильного поводження – це сортування, як відходи правильно сортувати.
Іван Попов працює у молодіжному центрі. Розповідає, на роботі батарейки в окремий контейнер викидають уже кілька років. Тепер додали ще й баки для пластику, скла та паперу. Вчаться самі та своїм прикладом надихають відвідувачів.
Я як відповідальний за напрямок екології, я в принципі почав долучати своїх друзів, родичів, відвідувачів центру, і це насправді дуже класно, тому що е, я бачу, що люди стають свідомими, активними, і у нас зараз на базі молодіжного центру також працює співдія «Дітки», та І вони бачать ці, ці баки сміттєві, та вони запитують, що це, що це, як потрібно сортувати. Вони йдуть до батьків, розповідають це.
До новацій із сортуванням відходів звикають на майже вісімдесяти підприємствах. Здобуті знання на семінарі працівники кожного передадуть колегам. Аби більше зрозуміти важливість роздільного збору відходів та вплив цього на довкілля, усіх комунальників запрошують на екскурсії гуфі-центром. Далі ж сортування сміття планують запровадити у департаментах, відділах та управліннях міської ради. Тетяна Гуща, Валерій Телеховський. Новини міста. Актори театру імені Михайла Старицького готуються до нової прем'єри. «Сеньор на мільйон» хмельничани зможуть побачити двадцять шостого березня. Музично-авантюрна комедія розповість про чоловіка, котрий заробляє кошти на життя, обманюючи людей та крадучи смаколики зі світських заходів. Детальніше розповість Олександра Семенюк.
Так актори театру імені Михайла Старицького готуються до прем'єри. Кохання, зради, скандали та розслідування – усе це покажуть у новій виставі «Сеньор на мільйон».
Це історія людини, яка народилася, і якось вона ніде не в своєму світі. Вона народилася в бідних кварталах Неаполя, а за своєю природою, за своїми якимись властивостями вона аристократ. І ось драма і щастя цієї людини – це і є предметом ось цього сюжету.
Євген Курман із цією п'єсою працює вперше. Частина репетицій була онлайн з кінця лютого на сцені. Ініціатором постановки став Микола Валівоць. Чоловік і виконує головну роль.
Персонаж мій такий екстра, екстрацентричний, такий, знаєте, він викручується у всіх ситуаціях, яка б ситуація не складалась там в його житті, чи з його сім'єю, він викручується.
Заслужений артист України Степан Бортнічук у виставі зіграє роль дев'яносточотирирічного дідуся.
Авантюрна комедія. Звичайно, тут присутній авантюризм, який використовує головний герой. От і дідусь є одним із елементів, засобів цього використання для того, щоб збільшити своє матеріальне становище.
Окрім акторів, атмосферу на сцені створюватимуть і музиканти. Вони виконуватимуть італійські композиції.
Деякі моменти були підкреслені музикою, скажімо, там така музика детективного характеру чи якогось такого, там є така містичні моменти.
Прем'єра музично-авантюрної комедії відбудеться двадцять шостого та двадцять дев'ятого березня. Окрім того, глядачів закликають взяти участь у марафоні любові.
Кожен, хто е, зробить фотографію свою на фоні «Я люблю театр», на фоні е, локації Михайла Старицького прийме участь в розіграші десяти футболок з логотипом «Я люблю театр». Якісні класні футболки. Ми їх робимо виключно тільки в десяти штучному такому, в десятиштучній кількості, для того, щоб вони були унікальні в своєму роді. І прошу глядачів, учасників, гостей, долучайтесь до цього марафону в рамках святкування Міжнародного дня театру. Тому що ми любимо театр, а ви?
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Працівники управління праці та соціального захисту населення долучилися до акції «Книги даруй до перемоги крокуй». Соцпрацівники прийняли виклик від медиків, подарували бібліотекам громади більше двох сотень книг. Передали естафету фінансовому управлінню. Загалом за проведення челенджу книгозбірням громади презентували вже понад дві тисячі примірників різної тематики.
Ми долучилися з великим задоволенням для того, щоб поповнити наших читачів такими гарними книгами, тому що ми всю російську літературу віддали на макулатуру, а замість того поповнюємо її україномовними книгами. Не зупиняємося на тому, поодинокі у нас будуть ще е, поповнення цих книг. І хочемо передати так само нашим надійним і друзям, партнерам, це управлінню фінансів Ямчук Сергій Миколайович. Так що, будь ласка, прийміть нашу естафету.
Вона з'явилася тому, що під час війни немає можливості придбати книги за бюджетні кошти, а люди долучаються дуже активно, і це дуже приємно. Ми дуже вдячні кожному, хто приніс книги. До перемоги вона триватиме точно, а далі, я думаю, що буде можливість купувати нові книги за бюджетні кошти.
двадцять років у кадрі та поза ним. Наша телерадіокомпанія «Місто» святкує день народження. Вже два десятиліття ми фіксуємо найважливіші події громади. Запрошуємо до діалогу та розповідаємо про цікавих людей. За цей час з маленької компанії, що мовить п'ятнадцять хвилин, ми переросли у канал з цілодобовим мовленням у власному ефірі. Більше про історію та перспективи міста далі у сюжеті.
Колектив телерадіокомпанії «Місто» щодня тримає руку на пульсі головних подій життя обласного центру. Ми намагаємося робити усе, аби ви, наші глядачі, завжди були у курсі міських новин.
Від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин мовлення у цифровому форматі. Телерадіокомпанія «Місто» відзначає двадцятиріччя. Заснована Т Р К у березні дві тисячі третього, аби інформувати жителів Хмельницького саме про місцеві події. Тоді творчий колектив працював над створенням інформаційних теле- та радіовипусків та тематичних радіопрограм.
У нас було нове приміщення, майже не облаштоване.
В гарному чудовому місці, але кабінетів не вистачало, апаратури не вистачало, ми щось старалися докупляти. Бувало таке, що то, як правило, костюм, то бувало галстук закидаєш на плече і стаєш робити, доробляти, тому що не завжди щось виходило. Здебільшого ми були все-таки націлені на щоденні новини, на щоденні випуски. Якщо не помиляюся, вони у нас так були спочатку тривалістю там п'ятнадцять-двадцять хвилин, десять-п'ятнадцять. Здебільшого висвітлювали життя міста.
Починалось все, як і у всіх, плівкові касети, примітивні декорації в студії. Я згадую, як ми, журналісти, оператори і інженери монтажу, дуже переживали, коли касету зажовували. Ми брали олівець і акуратно це, ну, вимагало такої, я не знаю, терпіння, спокою. І ми олівцем відматували, перематували, і не дай Боже, вона порветься.
Ми поїхали на Дубово, там було в людей дуже сильно позатоплювало їхні будинки, і вода піднімалася прямо під ліжко. І нам дали величезні рибальські чоботи, дали нам велику парасольку сонячну. Я тримала цю парасольку, він знімав для того, щоб він не змок, не змокла його камера. І це така зйомка, просто я кажу, я її наскільки згадую з теплом.
Пригадую перші дні перебування на Т Р К «Місто» ще в липні дві тисячі десятого року. Для мене це був захват на той час, тому що хоча була невеличка студія, був новинний відділ, але ті емоції завжди на телебаченні вони захоплюють.
Тривалий час новини міста були основним продуктом, який створювала команда Т Р К. Новий етап у професійному розвитку приніс дві тисячі вісімнадцятий рік. Телерадіокомпанія отримала ліцензію на дві години мовлення в аналоговому форматі. Відтак, сітку мовлення поповнили телевізійні програми власного виробництва різних жанрів та тематики. Вперше за багато років сучасного перевтілення зазнала телевізійна студія.
Вона в нас невелика, але, але у ній є декілька локацій, і наші оператори роблять усе можливе, щоб вони були різні навіть от по вигляду, от на різні теми.
Вона дійсно подарувала студії дуже багато можливостей. Тобто це можливостей бачити і запрошувати а, різних людей, різних спеціальностей, професій, з різних куточків України і навіть не тільки України. І це дуже приємно. Дуже приємно, що це можуть бачити, чути наші глядачі, і для того ми, в принципі, тут і працюємо.
У нас був п'ятнадцятихвилинний випуск, і ми просто збирали на монтажі вкупи всі сюжети. У нас не було ведучого, у нас не було таких форматів, як коментарі, усні інформації. Тепер у нас є студія. Два роки ми вже працюємо в новому, зовсім іншому форматі. Це класно, це більше можливостей.
Це розвиток.
На фініші дві тисячі двадцять першого місто отримало ліцензію на цілодобове мовлення у цифровому форматі у Хмельницькій, Городоцькій та Волочиській громадах.
З того моменту, коли я вже почала працювати на посаді представника Національної ради, у вас було декілька годин мовлення на тиждень у мережі проводового радіомовлення. Сьогодні у вас двадцять чотири години на добу е, уже на телебаченні у цифровому форматі. Тобто ви розвиваєтеся поступово, але ви знаєте, куди ви йдете. Ви перша теле, телекомпанія в області, яка виграла конкурс. У нас тоді було п'ять переможців на мультиплекси по всій області. Ви перша телекомпанія, яка, якій вдалося вийти в ефір саме у цифровій телемережі.
З березня дві тисячі двадцятого року, з моменту, коли ми ввійшли в пандемію, і коли, скажімо так, ну, для людей наявність, подача будь-якої інформації була дуже-дуже важлива, і тоді засоби масової інформації відігравали, ну, реально ключову роль. Телерадіокомпанія «Місто» тоді, як на мене, працювала дуже і дуже професійно, дуже і дуже якісно, і це давало нам можливість проходити ті всі випробування. Ну і, звичайно, дві тисячі чотирнадцятий рік, російсько-українська війна, особливо двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли, е, власне, в нас нова фаза війни розпочалась. Подавати правильну інформацію, вчасно подавати інформацію, е, мотивувати людей, не панікувати, тримати стрій було надзвичайно, надзвичайно важливо. Я впевнений, що Т Р К «Місто» з тими викликами впоралося, впораюється і на даний момент, ну і далі буде тільки розвиватися, змінюватися на краще.
Збільшення ефірного часу та розширення географії мовлення відкрило нові можливості та водночас додало і нових завдань.
Ми стоїмо на інформаційному фронті, наші хлопці стоять на фронті нашого захисту. Хочеться їм за це подякувати.
Т Р К «Місто» бажає розвитку, не зупинятися в ньому.
Тільки йти вперед і отримувати від цього величезне задоволення і радість.
Я переконана, що надалі з'являться нові програми, розважальні, освітні, аналітичні. Але найголовніше, що цим будуть займатися люди, які по-справжньому люблять свою справу.
Щоб було поповнення і у кадрах, і у техніці, тому що це теж дуже важливо.
Я мрію одного разу в одному із інформаційних підсумків дня сказати: війна закінчилась, Україна перемогла.
Це все на сьогодні. Дякуємо вам за довіру. Побачимось.